Дивись.
Ні, так дивись.
Солдат. А ну, сержанта покажи.
Це такі варіантики бюджетненькі. Ой, очень хороший вариант, рекомендую.
Ой, а что ж, это, по У Б Д скидка есть?
Бля, братан, я реалізатор, блядь, у мене...
Вот стоит военная машина, вот мне интересно, как они красят, что это, пленка какая-то, чи краска, непонятно. Оп, меня уже везут показывать, как они красят машину.
Passeggiata, mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Pedro.
А наш тобі роутер в машині?
Блядь, цей.
Що є?
Связь з Богом.
Пряма чи що у вас? Точка-точка?
Точка, блядь.
Суперкодовий замок, медвіжатник не може відкрити двері. Ви бачили колись такі замки?
Опа. У, ухилянт. Чиназис.
Ось так працюють старший лейтенант, головний сержант, командир відділення. І ще один командир відділення, лише один солдат. Ось так от ми і працюємо.
Командує, блін.
Так, ось командир взводу, ось його взвод. Це ті, хто сьогодні їде штурмувати посадку. Так, давай всі виходимо. Хто там вже? Отказники, да, під машиною я бачу.
Саньок. Я був в секс-шопі. Купив тобі.
Ты ж блоку только предлагал, не надо.
Іграшку.
Ты дура, блядь.
Новини сексу. Наразі ситуація залишається стабільною, в тебе його немає. Тож хай проблеми та негоди не роблять вам в трусах погоди. Працюйте рукою і будьте здорові.
Дівчата, а що ліпше, плакати у Мерседесі, чим щасливо в Жигулях?
Молодці, бачите.
Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене поскоріше знайде, бо рідко буває у світі, щоб в сорок всиралися діти.
Блять, котимся, Максим.
І зібралися біля костра дванадцять місяців. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень.
Вересень.
А?
І вересень.
І вересень. Вересень. дванадцять місяців.
Організовуємо весілля. Щастя молодятам.
Ей, музико, на весіллі гарно грай, на весілля наших гостей всіх скликай, рушники сплелись барвисті на горі, за столи сідайте, гості дорогі. Весілля, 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 і танок.
Я, блядь, я закричу.
Tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 Pedro.
Братику, ось дивись, коли повітряна тривога, що треба робити? Я Кучу, кучу туди, да?
Іти в, іти в кучу, понял? Щоб не промазало, да.
Чуєш, давай ти, дурачки, відійде.
Боже, чудо случилось. Ти представляєш, ждали, ждали, блядь, вже все загружено. І ось ця дурочка приперлась. Кс-кс-кс. Иди сюда, дурочка. Кс-кс-кс. Мы за тобой бегать не будем, блядь. Иди сюда. Кс-кс-кс. Все, забираем цього гуманоїда. Все. Сюди всіх.
Підходити до такої дами без подарунку немає причин. Найкращий подарунок зроблений руками, тому сьогодні я подрочу. Королева, принцеса ночі, цариця небесна, я так хочу бачити лиш твої очі. Я твій пес, я тамагочі.
Y yo no sé qué hacer. La otra noche te esperé bajo la lluvia dos horas, mil horas, como un perro.
Мам, хочу вам сказати, що ваші молитви діють і дуже добре. Сьогодні ось осколок прилетів в каску. Каска мене спасла. Так що ваші молитви діють, мам. У мене все добре.
Юні хлопці соколята з-під крила пустила мати, досі не втомилася чекать. Хто на суші, а хто в морі, ну а дехто.